Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, ми продовжуємо грати в Забуту Енн, і я вам нагадую, щоб ви не забували підписатися, поставити лайк, написати коментарі, а також, звісно, поширити відео друзям та ставити дзвіночок, щоб не пропускати подібні відео з цього каналу. І давайте продовжимо грати, бо в минулій серії ми потрапили в багатий вагон, <laughs> і Фіг опинився там, де опинився. Можете подивитися попередню серію, щоб дізнатися про це. Так, власне, а з цим ми не принципово не розмовляємо, окей? Власне, нам треба якось врятувати Фіга. Так, я можу тут? Я не можу сюди спуститись? Чому? Але чому? Це ж нелогічно. А сюди можу спуститись, правильно? А чого я так дивно ходжу? <laughs> А, ні, правильно, то ж ту сторону сходи. А чому я туди не могла спуститись? Чекайте. Мене хвилює це питання. Тут ще якась оця штука.
The rebels! They're attacking!
Повстанці атакують, Ампере, швидше вниз.
We gotta get downstairs.
А треба було так зробити, да?
Get them!
Ловіть, хапайте, висушуйте їх.
Catch them! Steal them! One of us should stay with you, Madam Enforcer.
Один із нас повинен залишитися з вами, кого ви виберете.
Who do you prefer, me or Amp?
Залишайтеся ви, Магнуме, нехай це буде Ампер. Ой, я навіть не знаю. Ти в будь-якому разі будеш хитрий жук, або тут, або там. Ну, Магнум, ну ви такий просто чоловік мрії, але з іншого боку, можливо, тільки ви зможете розібратися з повстанцями. Нехай це буде Ампер.
I think I'd like Amp to do it.
Ну, нехай буде Ампер.
Amp?
Ампер, тобто ви хочете, щоб він пішов за повстанцем?
Oh, you mean Amp should go look for the rebels?
Звичайно, я залишуся з вами.
Of course I'll stay here. Move on, you lousy bullhorn!
Ага, ворушіться, лінивий тюхтію. Так, сер. Тобто в будь-якому разі ми залишаємося з цим. Так, сюди ми не можемо піти.
Who's there?
Хто там? Так, окей.
Search goes on, madam.
Пошуки продовжуються, пані, поки нічого.
Nothing so far.
Ти ж просто стоїш у кутку. Які пошуки? <laughs> От фантазер. Квиток класу люкс. Отримувач Перо. Цей квиток дає доступ до вагонів класу люкс і дозволяє необмежені подорожі. О, Перо. Перо — це, мабуть, якийсь письменник був. Так, нам сюди не можна, бо він прям нас тут палить. Я думаю, що нам треба буде погратися в цю гру. Єдине. Фіг зовні, як мені непомітно дістатися до нього? Ага, треба спочатку Фіга сюди.
А якщо я назад включу світло? Так, ну я випадково, звісно, це зробила, а давайте назад. Не працює, немає живлення. Так, правильно, ми тільки що його <laughs> вимкнули.
The luxury's in here, madam.
Така розкіш. Навіщо взагалі виходити?
No need to go out there. The luxury's in here, madam.
Ах ти хитрий жук.
No need to go out there.
То може нам тебе, вибачили, висушити? Цього забувастика краще не висушувати. А як від нього позбутися? Ця гра мені зламала мозок тільки що. Так, тут ми теж щось виключили. Ага, це ми не можемо виключити. Але чому? Це ж ми могли виключити. Така, до речі, шпигунська музика. Тум, ту-ту-тум, тум. О, я собі забула секундомір поставити. Ну добре, тоді на моїх відчуттях пограємо. Ну, в сенсі. Такий час, як мені здасться, треба.
The luxury's in here, madam.
Так, коротше, навіщо взагалі виходити?
No need to go out there.
Уявлення немає. Може, тому що дуже цікаво, моя арка вже заряджена. Угу. А так, а що робити? Мене це хвилює.
What's that?
Що то було? О, ні, я в пастці. А, це був, мабуть, був стоп-кран.
The rebels got me.
На допомогу попався, повстанці, блава, коротше, дідько попався.
I'm stuck in here.
Чому зі мною так вічно подібно потрапляється?
Why do these things keep happening to me? You gotta do everything yourself.
Завжди все доводиться робити самому.
Madam Enforcer, please, just take a seat.
Пані законце, прошу, розміщуйтеся зручніше, я все залагоджу.
I'll do it.
А я можу, до речі, зараз посидіти, бо мені так подобається ця анімація. А, це ми будемо дивитись це кіно тепер. Окей. Ну, чому я не можу посидіти? Мі. Треба було сидіти, поки дозволяли. Я можу замкнути його ненадовго. Як? А, мабуть, оцим. Ой, перекрутила. Та-дам! Плюмбом, витягніть мене звідси. Опа, цей може...
Take the big trunk.
Це ви громили? Так, я. Ой-ой-ой. Ну, поки він там головою б'ється.
Ти там живий? Фіг. Де я? Чекайте, я що в коробці Н.
Where am I? Wait, am I in a box? Anne?
Фіг, я так рада знову чути ваш голос.
Fig, it's so great to hear your voice again.
Never mind my voice. Get me out.
Та годі про мій голос, витягніть мене звідси.
Well, I have good news and bad news.
Так, у мене є дві новини, хороша і погана.
Of course you do.
Само собою.
The good news is that you're alive again.
Хороша новина, ви знову живі, і наш план частково спрацював.
That part of the plan worked perfectly.
Wonderful.
Чудово.
The bad news is that Magnum, Amp, and that gatekeeper Plumbum are on the train with us.
Погано, Магнум, Ампер і той громила Плюмбум сіли на потяг разом із нами.
Never mind. T-Man and Fig can solve that.
Гаразд, команда Ен і Фіг з усім впорається. Витягніть мене звідси.
Just let me out.
Well,
That's the bad news.
Ще одна погана новина, так?
Plumbum put a huge cargo box on top of you.
Плюм поставив на ваш ящик величезний контейнер.
It's too big for me to move.
Мені його просто так не зрушити.
You're gonna leave me in this box?
І ви мене тут залишите?
Once we reach the station, I'll get you out.
Щойно доїдемо до вокзалу, я вас витягну, обіцяю.
I promise.
Then why did you revive me now?
Навіщо ж тоді оживляти? Могли б почекати.
You could have just waited.
Oh.
О, про це я не подумала.
I didn't think of that.
Я можу висушити вас знову, мені так шкода. <laughs> Я можу вас висушити знову, хвилинку?
I can just distill you again. Wait a moment.
No, no.
Ні-ні, два рази поспіль це занадто.
Twice too many. Just do what you have to do.
<laughs> Просто робіть, що потрібно, добре?
See you soon, Fig.
До зустрічі, Фіг. Ти ж там будеш? Ти прошу, тільки не забудьте про мене.
Please don't forget about me.
Ти ж там будеш грати мертвого чи ні? Мені краще повернутися на своє місце. Ой, божечки. Так, що він там робить?
Afraid
Боюся, наші пошуки не увінчалися успіхом.
Did you spot the rebels, madam?
Ви не бачили повстанців? Я піймала повстанців, і я не бачила повстанців.
Sorry, I saw no rebels anywhere.
Шкода, але я нікого не бачила.
Sneaky rebel waste.
Підле повстанське сміття, нічого, рано чи пізно я до них доберуся.
We'll get them sooner or later. I'll promise you that. Here we are, Tower Ground Station.
Наша станція, ми у вежі, давайте нам витягнемо цього чепуруна з коробки.
Let's unload that jackanape in a box.
Він же буде грати, що він мертвенький, чи він нас підставить? Уі-уі-уі. Щось трошки там якась була плоска 3D частинка, хіба? Ні? Воу-воу, нічого собі. Оце ми приїхали. Вау. Я думаю, що тут зараз буде збереження. Так, це Фіг проїхав, а це ми. Так, якраз збереження, тому на наступній серії будемо рятувати Фіга і сподіваюсь, він буде грати роль мертвенького, інакше нам доведеться знову його висушувати, і він нас підставить. А я вам нагадую, щоб ви не забували підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, поширювати відео друзям, також, звісно, ставити на дзвіночок, щоб не пропускати подібні відео. А також вам нагадую, щоб ви не забували підтримувати актуальні збори, особливо збори Збройних сил України. Допомагайте цивільним, допомагайте тваринкам, волонтерте або підтримуйте волонтерів, якщо самі не можете волонтерити. І на цьому будемо завершувати серію. Бережіть себе, до наступної зустрічі!